Денні?
Граємо далі? Добре. Ну тоді я почну з того, що тобі дуже класно зуби повирівнювали. <laughs> Вони були як у вампіра.
Цікаво, що ти помітив.
<laughs> Ні-ні. А ще я люблю, як ти завжди всім допомагаєш від душі, нічого не чекаючи у відповідь.
М.
Коли я тобі дякую, я навіть не знаю, чи ти чуєш. <laughs> Це круто. А ще я люблю те, що тобі я ніколи в житті не брехав, чесно, клянуся. І я довіряю тобі, як нікому іншому. Ти геть все знаєш про мене. Як ти усміхаєшся? Це просто неймовірно. Я стараюсь швидше закінчити операцію, бо коли все вдало, ти завжди усміхаєшся. А коли ти не усміхаєшся, я мертвий.